28-ма сесія обласної ради шостого скликання розпочала роботу вже традиційно ні шатко, ні валко. За годину з лишком тільки узгоджували регламент, тричі тестували електронну систему голосування. Після революційних подій її роботу аврально відновлювала бригада фахівців зі Львова. Перше питання, а саме звіт виконання реформування розвитку житлово-комунального господарства області, комплексну програму охорони навколишнього середовища на найближчі 4 роки і навіть зміни до обласного бюджету проголосували без обговорення.
Остаток він біля 4 мільйонів, але ми ще беремо 1 200 000 із резервного фонду, значить, який є у голови обласної державної адміністрації, оскільки до завершення року залишається не так багато, значить, ми зменшуємо просто резервний фонд. І основна частина цих коштів, 3 мільйона 300, це направляється на енергоносії, оплату енергоносіїв, саме ви правильно сказали, в галузі охорони здоров'я. Значить, серед цих коштів 750 тисяч, які ми виділяємо під гарантії і медиків, і будівельників, що до кінця цього року жителі Житомирської області почують, що почав працювати не на словах, а на ділі кардіологічний центр.
На програму матеріально-технічного забезпечення силовиків депутати виділили 4 мільйони 700 тисяч гривень. А забуксували народні обранці на коригуванні власних попередніх рішень. На революційній хвилі ще навесні обласна рада затвердила бюджетний регламент. Зміни до цього рішення розділили депутатський корпус сьогодні майже навпіл. Частина обранців вважає недоречним усування громадськості від обговорення бюджетних питань, інші тільки себе цією громадськістю вважають. Суперечки викликала іще одна революційна зміна щодо порядку проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників комунальних підприємств і установ. Камнем спотикання стало визначення процедури голосування конкурсної комісії – таємно чи відкрито. Думали довго, врешті-решт вирішили, як голосувати рішатиме сама комісія. Насамкінець на сесії оголосили про саморозпуск фракції партії регіонів. А на наступній сесії будуть обирати нового першого заступника голови обласної ради Володимира Рішонко, який займав цю посаду, обраний до Верховної Ради.
Ми вчора почули від робочої групи, яка готовить перше засідання Верховної Ради, що головний документ, який вони будуть зразу ж розглядати, це бюджет 2015 року. Ніби в районі 15-20 чисел грудня має цей бюджет бути прийнятий. Тобто, якщо він буде прийнятий, в нас є всі шанси до кінця цього року розглядати бюджетне питання. І тоді будемо розглядати те кадрове питання і, надіюсь, ті кадрові питання, які у нас є по комунальних установах, підприємствах, оскільки сьогодні ви бачили, як ми приймали, значить, положення про проведення конкурсів, тоді будуть і інші.
З великою вирогідністю наступного разу депутати зберуться ще в цьому році, у грудні, щоб затвердити бюджет на новий рік.